Друзі, всім привіт! У мене класна новина. Знаєте що? Я вам зараз покажу. Дивіться, що приїхало. Дві невеличкі поставки з п'яти сьогодні нарешті приїхали. Буквально е, трошки-трошки часу назад. І так, одна поставка і друга поставка. Як ви гадаєте, що тут в цих коробках? Я вам, до речі, ці товари давно обіцяла. Ну, чекаємо, чекаємо. Не буду вас томити. Одразу відкриваємо. І так, чик-чик. Чик-чик. Ви не уявляєте, який у мене класний настрій. Нарешті доїхали, що на наступному тижні будуть поставки. Є! Приїхали палки Canophera з кавового дерева. Чик-чик. Приїхали різних розмірів. І іксесочки, єсочки, ямочки, і елічки. Все виставимо. Я сподіваюся, що завтра, післязавтра, в понеділок вже все буде готове і можна буде навіть замовити ці класні штукенці для ваших собачок, для собачок, які дуже сильно полюбляють все гризти і трощити, і полюбляють палки. І так, переходимо до другої партії. Е, я не думаю, що ви вгадали, що це таке. Хоча була підказка нещодавно в нас е, в відео. Ну, я не буду вас томити. Що ж це я така? Я ж хороша людина. <laughs> Так, о, щось так запакували добре. Так, є, приїхали нарешті суперові оригінальні килимки для вилизування. Килимки. Та що ж ти не відкриваєшся? Антистрес. Приїхали всі формати. Так, всі варіанти. Чик-чик. Гей, в різних кольорах, різної форми. А, килимки для вилизування. Класно для цуценяток, для дорослих собак, для собак, які а, боятись, бояться залишатися вдома самі. Це дуже класна штука. Так, а ну почекайте, я щось ще цікавеньке може знайду. Так, тут також таке. А ну, отут що? О, Боже. Так. О, клас! І для великих собак приїхали, приїхали такі тарілочки кльові для сухого корму і для вологого, для вилизування. Що в нас тут ще є? Ой, якась така цікава кор... У, вобл! Оце я обожнюю цю миску, така миска неваляшка. Сюди можна намазати також консерву якусь, щось заморозити, якийсь йогурт, щось таке смачненьке. Ставити отак, і собачка е, обертає і має вилизувати. Крутяк! Ну, далі я вам все показувати не буду. Треба ж якусь інтригу трошки зберегти. Тому чекайте нові відео вже з оглядом всіх позицій, які до нас приїхали. Дякую вам!